Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про нюанси догляду за садом. Не будемо говорити про конкретно який препарат, коли, яка хвороба. Я би хотів розглянути більше загальні моменти догляду за садом. Тобто, що таке хвороби, що таке шкідники, якими препаратами можна боротися від них, які види препаратів бувають. І розглянемо деякі споріднені моменти. Запрошую. Ми зараз підійшли до яблуні в стадії цвітіння, якраз всередині цвітіння, бо, як бачите, є деякі квітки, які повністю вже розцвіли, і де-не-де ще також бутончики майже розпущені, і деякі, але деякі також ще повністю рожеві. М-м, насправді цвітіння – це є критичний момент для кожної культури, тому що переважно обробки, комплексні обробки від хвороб та шкідників до та після цвітіння є критичними для нашого урожаю. І також не тільки захист від шкідників є критичним, а ще й захист від несприятливих погодних умов, якими переважно в наших умовах є приморозки. До та після цвітіння ми боремось переважно за те, щоб наш цвіт на яблунях вижив. Бо якраз у період цвітіння існує надзвичайно велика кількість різних шкідників, всяких там довгоносиків, листовійок, плодожерок і так далі, ну там залежно від культури, там після цвітіння, з якими потрібно боротися. Можна це робити препаратами як контактними, так і системними. Що означає контактні або системні препарати? Контактні препарати – це такі препарати, які діють на патоген, тобто на шкідника, при безпосередньому потраплянні на нього. Отут навіть в нас є якраз дуже доречно, якраз я навіть не, не помітив, але от почала буквально на днях розвиватися дуже сильно попелиця, ще називають її тля, отакі зелені, зелені або чорні, як бачите, комашки. І вони переважно, їх завжди можна бачити з мурахами. І дехто думає, що мурахи полюють на тлю, але насправді це зовсім не правда. Мурахи тлю розносять. Вони її розселяють навмисне по рослині. Тля випиває сік молодий, е, тля випиває сік з молодого листочка або з молодого пагона, тобто той, який якраз дуже соковитий, ще трав'янистий. І мурахи підходять, її пасуть, доять і, ну, тобто споживають той сік, який тля випиває з рослин. От, що я, до чого я веду? От якщо в нас є, наприклад, наприклад, тут тля, і ми використовуємо контактний препарат, то він знищить тлю, яка зараз, зараз на даний момент є. Ну або іншого шкідника, на як-, на який, на якого він, цей препарат попаде. Переважно використовують контактні препарати від різних гусеней, е, от тої самої тлі і зимуючих форм різних шкідників. Також проти м, відкладених щойно личинок або навіть ще коли шкідники є в стадії яйця. От. Натомість системний препарат, він переважно має комбіновану дію і буде знищувати оцю тлю в пер-, в той момент, коли він потрапив на неї. І додатково він ще й вбереться в, е, особливо най-, найновіші новітні препарати, він ще й вбереться в зелену масу і буде тримати захист впродовж декількох днів. Тобто, е, загине і цей шкідник, і той шкідник, який захоче харчуватися нашою рослиною за деякий ще навіть час. Тобто, от маємо, це основна відмінність між контактними і системними препаратами. Абсолютно, абсолютно те саме діє і для фунгіцидів, тобто м, препаратів, які захищають рослини від хвороб. Абсолютно той, той самий принцип. Нагадую, що всі види плодових та декоративних рослин можете придбати в розсаднику Сади Буковини. Посилання буде в описі. Все, що може рости в наших умовах, все можна там знайти. В ширший період цвітіння, тобто до, під час та після цвітіння, ми боремося зі шкідниками, які поїдають цвіт, як я вже казав, і які випивають от сік з молодих, з молодої е, рослини, тобто з молодих нових утворень на рослині. Важливим моментом цвітіння є саме те, що м, треба намагатися, от коли є от цвітіння таке, як зараз, не обробляти препаратами. Переважно через те, що ми можемо нанести шкоди комахам-запилювачам. Це будуть бджоли та джмелі. Дуже важливо, джмелі, вони працюють при низькій температурі. Бджола вже так при трішки вищій температурі вилітає, а джміль працює все-таки при низькій температурі. От, ми не хочемо, щоб вони постраждали. Навіть препарати, які вказують, що вони не шкідливі для бджіл, і так, і ні, вони не шкідливі для бджіл через декілька годин там, після обробок. Але в той момент, якщо ви, наприклад, обробляєте і бджола літає, або буде літати за декілька хвилин, чи там навіть до години після того, як ви обробили, все-таки препарат на бджолу повпливає. Тому я не обробляю і не рекомендую нікому обробляти. А ще одним моментом, чому не треба обробляти навіть від хвороб, не тільки від шкідників, як я щойно казав, а і від хвороб, тому що велика кількість фунгіцидів, особливо контактних, може все-таки взаємодіяти тут з маточками, з тичинками і палити пилок, тобто знешкоджувати квіти, що може привести до поганого запилення.
Або навіть вже пошкодження квітки, яка запилилась і мала би дати нам урожай. Надзвичайно важливим пунктом у догляді за садом та і за виноградником, і іншими культурами, декоративними чи плодовими, є обрізка. Про обрізку детально говорити сьогодні не будемо, але я хотів би показати вам, як виглядає досить гарненько обрізане дерево, яблуня, методом балерина напівверетено, напівярусна крона. І можете подивитися, як тут у нас от є повністю відкрите, не знаю, наскільки добре видно, але повністю відкрите, наприклад, от нижній ярус. В цього дерева є незначний недолік, воно трішки нахилене, але нічого. Бачите? Нижній ярус тут повністю, от, все гарненько просвітлюється, є доступ і до, є доступ сонця до всіх повністю листків тут. Також буде провітрювання і освітлення, що надзвичайно важливо в боротьбі з хворобами, тому що з хворобами ми боремося, як ви розумієте, не тільки обробками, а ще й і отакими механічними операціями, коли ми забезпечуємо правильне, найбільш вигідну для нас, для нас взаємодію між рослиною і навколишнім середовищем. Також бачите, отут далі йде звуження дуже сильно доверху і максимально, максимально, максимально вже зверху вузько, щоб от дерево, як бачите, от повністю отаки має форму і просвітлюється повністю, провітрюється зі всіх боків. Також не буде перенавантажене урожаєм. І відео з обрізкою яблуні, а також багатьох інших культур, знайдете на цьому каналі, посилання буде в описі. Навмисно тут підійшов до персика, який не має стійкості до кучерявості зовсім і досить сильно вразився цією хворобою, незважаючи на обробки міддю. Хоча є де-не такі припалені листки, але це ну, тут досить сильно видно, що таке є хвороба і як вона уражується. Чим можна робити профілактику хвороб? Комбінацію системних та контактних препаратів. Контактні препарати, переважно препарати на основі міді, найефективніші ефективніші по деревах, їх потрібно застосовувати на початку росту. Тобто, коли ще деревина гола, брунька повністю замкнена, коли тільки-тільки починає прокльовуватись брунька. Також дуже ефективними контактні препарати будуть, якщо є сильне ураження. Ще одним важливим пунктом контактних саме препаратів, як я вже казав, переважно препаратів на основі міді, або навіть тої самої бордоської суміші, є те, що вони працюють від зимуючих патогенів і добре працюють від грибкових хвороб, які, які уражають саме кору. Від всяких бактеріальних там опіків, чорних раків і багато-багато всього іншого. Тобто, навіть якщо не обробляти сад впродовж сезону, По зеленій масі, то, то рекомендується провести хоча б одну мінімальну обробку по, перед тим, як розпускається брунька, або в період, коли розпускається брунька, саме контактним препаратом, щоб нейтралізувати грибки, які будуть уражувати кору і можуть завдати непоправної шкоди дереву, навіть привести до його повної загибелі. Системними препаратами, неважливо, чи це персик, чи це якась там яблуня умовна, можна і потрібно працювати також профілактично, але вже коли є велика кількість зеленої маси, як я згадував в попередньому сегменті відео, системні препарати, незважаючи, чи це від хвороб, чи це від шкідників, найкраще працюють, коли є велика кількість зеленої маси, коли є у що ввібратися препарату. Бо системний препарат, він не буде входити в кору. Він саме входить тільки в зелену масу. Тобто можна зробити висновок, що все-таки не потрібно віддавати перевагу якомусь певному типу препарату, препаратів, а комбінувати контактні і системні препарати залежно від потреби і залежно від періоду вегетації. Тут можна згадати ще один маленький нюансик. Для найефективнішого захисту від шкідників та хвороб потрібно застосовувати завжди препарати з різними діючими речовинами. Навіть не так різні препарати, як препарати з різними діючими речовинами. Тому що в хвороб може вироблятися резистентність. І навіть самі виробники не рекомендують застосовувати, там залежно від препарата, застосовувати той самий препарат, там або один раз за сезон вони його кажуть застосовувати, або два рази тільки за сезон, або не застосовувати той самий препарат два рази підряд і так далі. Тобто це, ну, треба вивчати вимоги кожного препарату, як його найефективніше використовувати і застосовувати. Також на каналі знайдете набагато більше відео про догляд за різними рослинами. Запрошую переглянути. І дякую за увагу. Побачимось!